Понеділок, 3 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! В ніч проти понеділка росіяни атакували територію України шахедами. На світанку жителі Хмельниччини могли чути вибухи. В області працювала ППО, повідомили в повітряних силах. За попередньою інформацією, постраждалих чи руйнувань після збиття ворожих безпілотників немає. Загалом цієї ночі наші військові знищили 13 з 17 випущених терористами шахедів. Решта не досягли цілей. Ярмарок вакансій вперше відбувся у Хмельницькому. Після повномасштабного російського вторгнення подібний захід в Україні влаштували вперше. 20 підприємств міста презентували майже 150 робочих місць. Організували ярмарок Агенція розвитку Хмельницького, «Рух чесно» та обласна служба зайнятості. В останній наразі є понад 600 вакансій. Здебільшого це робітничі професії.
Катастрофічно не вистачає на сьогоднішній день робочих рук. Серед них, як правило, це і водії, це швачки, це продавці, це касири торгівельного залу, кухарі, офіціанти, бариста. Були сьогодні у нас шукачі роботи, які переселилися з Херсона. Були шукачі роботи, які переселилися з Донецької області, яка знаходиться під окупацією. Як правило, це люди, які мають і вищу освіту, і люди, які були зайняті в сільському господарстві. Це про херсонців я маю на увазі.
Була ідея в тому, що були різні підприємства, і це захід пілотний насправді. Він зроблений не за бюджетні кошти, за грантові кошти, але ми хочемо показати нашим роботодавцям, як вони можуть самоорганізовуватись. Тут 20 підприємств представлено, близько 150 різних, абсолютно різних вакансій на заході. Ми розуміли, що ми не можемо, по-перше, з питань бюджету вмістити всіх бажаючих. Рух чесно, теж ми з ними спілкувалися, подивимось на зворотній зв'язок, можливо, вони такі ярмарки проведуть і в інших місцях, тому Хмельницький тут є піонером.
На Хмельниччині стартував новий проєкт з підтримки діяльності рад внутрішньо переміщених осіб. Громадська організація «Рівність в дії» протягом півроку визначатиме проблеми та потреби переселенців, які проживають у Чемеровецькій, Дунаєвецькій, Меджибізькій та Славутській громадах. Для ВПО організовуватимуть правові та психологічні тренінги. Окрім того, активісти допоможуть переселенцям з вирощуванням сільськогосподарських культур на індивідуальних присадибних ділянках.
Проект підсилення діяльності рад внутрішньо переміщених осіб в тергромадах Хмельницької області реалізується громадською організацією «Рівність в дії» за підтримки проекту «Фенікс», що виконується та імплементується Фондом Східної Європи коштом Європейського Союзу. Ради внутрішньо переміщених осіб – це є дорадчо-консультативні органи, які створені при міських головах або головах територіальних громадах і мають на меті лобіювання інтересів внутрішньо переміщених осіб. Адже зараз на території Хмельницької області проживає близько 140 тисяч ВПО.
В рамках проекту ми плануємо закупити фруктові дерева, полуницю, смородину. Це для того, щоб люди почувалися більш комфортно. І ми будемо залучати пермакультурну дизайнерку до цього напрямку, для того, щоб вона розказала їм цікавинки, як садити дерева, як можна, наприклад, оформлювати крону дерев, не пиляючи дерева, при цьому не рубаючи їх. Виявляється, так можна.
У середмісті Хмельницького відкрили дитячу точку «Спільно». У спеціальному шатрі малечі пропонують розваги, майстер-класи і тренінги. А дорослі у разі потреби можуть отримати допомогу від ЮНІСЕФ. Наразі в Україні діють понад 80 таких точок. Основна мета проєкту – підтримка сімей, котрі опинилися у складних життєвих обставинах, та зняття стресу у батьків і дітей в умовах війни. Ірина Аріон розповість детальніше.
Під білим шатром у середмісті Хмельницького лунають дитячі голоси. З 1 липня тут стартував проєкт ЮНІСЕФ «Дружній простір для дітей спільно». Його основна мета – підтримка сімей, котрі через війну опинилися у складних життєвих обставинах. Хмельничанка Олена з шестирічною донькою Яриною побачили дитячу точку біля кінотеатру імені Шевченка випадково. Вони стали одним із перших відвідувачів.
Я люблю цю башню строїти. Я люблю дуже, дуже багато гратись.
Дитина в захваті, вона не очікувала, що сьогодні, а тим більше, якщо ну, в нас були плани, але ми їх відміняємо, тому що ми чекаємо і бульбашкове шоу, і аквагрим. Це дитина, та будь-яка дитина це дуже любить. Як мінімум, ще 2 години ось тут залишимося. Ну, класна ініціатива, взагалі супер. Ну, це все безкоштовно.
У яскравому інтер'єрі малеча може гратися чи малювати. З дітьми постійно займаються два адміністратора. Надія Шелестюк навчається на педагога. Каже, діти заряджають своєю енергією і надихають.
Ми граємося з дітьми, ми знайомимося, вони знайомляться з нами, вони приходять, ми показуємо, що у нас є. В майбутньому, в подальше, ми плануємо робити різні заходи, різні заняття, можливо, різні розвиваючі заняття, відповідно до віку, до тих дітей, які будуть до нас ходити, запрошувати, можливо, різних людей, які до нас будуть приходити і Проводити різні майстер-класи.
Від 0 і до 18 років у безпечному просторі чекають дітей, що приїхали в Хмельницький з інших міст України, а також хмельничан. Наразі в Україні діють понад 80 дитячих точок. Кожній з них через QR-код можна дізнатися, як отримати допомогу від ЮНІСЕФ.
Це такий простір, де батьки можуть отримати консультацію стосовно гуманітарної допомоги чи будь-якої іншої допомоги в місті Хмельницькому. Також отримати консультацію стосовно послуг ЮНІСЕФ в Україні і корисно провести час разом з діточками, пограти в розвиваючі ігри. Так само у нас дуже багато буде майстер-класів, тут навчання. Ми працюємо кожен день без вихідних з 10 ранку до 7 вечора.
Дитяча точка «Спільно» у Хмельницькому наразі єдина в області. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
У храмі Успіння Пресвятої Богородиці вперше запрацював дитячий християнський табір «Стежина добра». Тут для дітей 6-12 років організовують майстер-класи, фізкульт-хвилинки та перегляди фільмів. Окрім того, вихованці долучаються і до волонтерства, розмальовують печиво. Виготовлену продукцію передають благодійному фонду «Волонтери Поділля».
Малюю фігурку печення для свого тата. Він з початку війни там воює. Я хочу, щоб він забрав це печення і з'їв, то що я вкладаю всю любов на це печення.
Ми доводимо, що ми патріоти. Ну, це круто, це правда круто. І дітям весело, і на душі стає набагато легше. І вже не так страшно від тих повітряних тривог.
Метою церкви є, як я вже говорив, християнське виховання і патріотичне виховання, тому що, як говорить церква, хто не любить своєї батьківщини земної, той не може успадкувати батьківщину небесну. І це змалечку треба дітям прививати цю любов до батьківщини, яка нас породила, тому що це наша спільна, спільна матір.
У Хмельницькому влаштували День Британії. Захід відбувся минулої п'ятниці у сквері імені Тараса Шевченка. Організували його в знак вдячності британському народу, який підтримує українців у боротьбі з російськими окупантами. Організатори мали на меті познайомити хмельничан з культурою Великої Британії. Для відвідувачів влаштували уроки від мовних шкіл, спортивні ігри та навіть традиційне англійське чаювання.
Робимо з дітками такий невеличкий символ, можна сказати, Британії, мішки Падінгтону. Так як в нас є символи пес Патрон, і зараз з'являються набагато більше, так же саме символи є і Британії. І ми знайомимося з ними. Знайомимося в техніці орігамі, що дуже цікаво дітям, тому що це не просто, виходить, Художній витвір, він це маленька іграшка, яку вони можуть забрати з собою додому.
В Британії традиційними у нас представлені сконі, це їхня традиційна випічка. У нас є два види. Перший вид буде з шоколадом та курагою, другий вид буде з журавлиною та горіхами. Виготовляється вона з ячмінної та пшеничної муки, це печиво. Традиційно вони вживають його до чаю.
Ми маємо дякувати і тим, хто нас підтримує, і Великобританія, і в тому числі наше нове місто побратим Шеффілд. Це є ті партнери, які підтримують нас у боротьбі за перемогу проти московського окупанта.
Більше новин у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!